Двоє людей загинуло, ще одна поранена у Новогродівці, що на Донеччині. Регіон ворог обстріляв двома ракетами С триста. Пошкоджені житлові будинки, гуртожиток, фермерське господарство, автомобілі та електромережі. Енергетична структура пошкоджена і на Нікопольщині. По ній працювала ворожа артилерія та Б П Л А. Там пошкоджені житлові будинки і санаторій. Трьома безпілотниками рознесли школу в Ізюмі. Поранений шістдесятидвохрічний охоронець. А внаслідок ракетного обстрілу одного з сіл області без світла залишилося сімдесят вісім абонентів. Ворог продовжує обстрілювати Херсон. З самого ранку в місті вибухи. Влучили в офісну будівлю. Вибуховою хвилею повибивало шибки у будинку, що поруч.
Все, стекла, ну, стекла нема, ось стекло, воно.
Тут, тут, там.
Я тільки отут сиділа, пила чай, тільки отошла від окна. Я лупило, мамочки мої, я влетіла в ту хату. Я не знаю, як я ще голову не розбила об сервант.